Ну, не знав, хто зробив так. Ну що ж, пробуємо, що воно дало. Удосконалення на удосконалення. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримав нас, друзі. Трішки зламився мій генератор. Зараз кажу вам чому. Пишете ви ще мені по тих генераторах. Ну, я розумію, як би сказати, що потрібно допомогти, ну вже сил не вистачає, по правді. І всі одні питання. Підбір конденсаторів мало, більше, більше, менше. Друзі, там відео є на каналі. Всі відео, мені здається, там такий об'єм, що можна все подивитися, сісти спокійно і скласти те все вкупу, підобрати, там і поради є, але якщо їх подивитися, не перемотуючи. Якщо перемотувати ті відео і потім телефонувати, причому не телефонувати, а писати під відео, де підбір конденсаторів, там, де я на бошці писав, під тим відео писати, скільки мені на 2,2 двигун потрібно конденсаторів. Ну, я скажу вам, це, ну, це як мінімум. А я відписую, ну, що я не знаю, там 3 по 20. Але відписую, подивіться кінець відео. Ну, іначе ніяк, ви розумієте, це, ну, і це ж там прочитайте ті коментарі, там скільки конденсаторів потрібно, які шківи, які, це все є у відео. Все дивіться, відео там все є. Не, є ще питання, що боїтеся братися. Боїтеся братися, тому що, ну, я не знаю, чи правильно. Пробуйте. Якщо ви боїтеся братися, то у вас нічого і не вийде. Беріть, беріть з меншої ємності конденсаторів, під'єднуйте і все вийде. Все вийде. Ну, по 10 разів телефонувати, я вам скажу, і от я ще по 5 покладу, а можна я ще по 5 покладу? Ну до чого це, як це? Я вам скажу, <laughs> що такі питання. А то був випадок, що 11:30 ночі два кума в гаражі генератор робили. Телефонують, і я одному якби пояснив, а потім каже він, ну, ще от дайте кумові <laughs> мову пояснити. Ми до 11:30 так ночі ще пояснювали, <laughs> як би сказати, як генератор робити. Ну, це не важко, але і ми говорили там, ну, про таке, як би сказати, філософії не про що. Значить, що зробилося з генератором, бла-бла-бла-бла. Тонку я оцю штуку поклав. Тонку це десь двоєчка метал, мабуть, ще тоньше, і лопнуло. Я бачу вчора ввечері, ним так уже тельбухає цим генератором вікнув, а він вже так лиш та-та-та-та-та-та-та, той мотор аж скаче. Тому вирішив отаку пластинку грубшу взяти, це вже троєчка, такий, ну, більша платформа, і замінити його на цю. І кому радив, хто зробив з тоншого, ну, як би сказати, ну, не знав. Хто зробив так само, дивіться, придивляйтеся, можливо, така пластинка, от бачите, вона тоненька і лопне, тому що створюється якби вібрація, тут близько оці отвори, і таким чином відбувається. Ну, неприємно, але це 10 хвилин вирізав другу таку, наклав зверху отут Таке саме, коротше, зробив. І зараз прикрутимо його назад, побачимо, як, що до чого. Що хочеться показати. Це все ерундове таке, там нема про що. Станок, який я свій самий перший зробив, але він уже, як би сказати, в такому стані, в процесі <laughs> детального знищення. Станок по виробництву плитки. Це років 4-5 назад мені потрібна оця станіна. Мені потрібно зварювати для того, що я зараз роблю. Це ви побачите трішки далі. І щоб не варити станіну і не купувати метал, якби, ну ви ж самі розумієте, це все стоїть коштів. А цей станок мені вже не потрібно. Я на ньому планував оцю плитку робити. Але він, як би сказати, довго не. Довго. В формах трішки було швидше. Заляв і все. Ну, кому буде цікаво, будемо живі, здорові, з часом вам покажу, як, що, які рецепти, до чого я дійшов. Цей станок буду вже, <laughs> як би сказати, утилізувати, тому хочеться, щоб ви побачили. Отака тут стояла матриця. Так непогано. Тут воно, ну, це ми вже так говоримо. Тут, там стояла, так. Ну, таким чином воно була. Отут лапка, вона підносила оцю матрицю вгору. І звідси вже дощечку забиралися з такими трьома, як би сказати, кирпичиками. А, зверху оце, <laughs> так розказую, оце, отам, тут, отаке стояло. Ну, коротше, це вже історія. Це історія, ну, цікава історія. Я з ним був, програвся, отут вал такий з ексцентриком відцентровувалася, створювалася отут вібрація. Ну, від стиралки отакий електродвигун. Ну, прикольно, я вам скажу. Я пам'ятаю, як я з ним трішки працював, ну довго. Довго, ну класно. Класно. Це така якби міні-історія, <laughs> що в голові ці робиться. Ну, що мені, що я його зняв? Я зняв, бо мені потрібно оці подушки. Я кажу, що його вже чекає детальне, як би сказати, знищення. <laughs> Так довго мучився, через півчаса його розріжу. Цури. Ну, виливання плитки воно легше, як би сказати. Ну, такими станками непогане, але легше трішки формами. Формами знищуємо швидко. Формами трішки краще. Виробництво плитки, так як, ну, якщо там когось, ну, це потрібно мати здоров'я. Важковато, але в кого там якихось 10, 20 до 50 квадратів, ну, навіть більше, помаленьку, спокійно можна зробити якби і самим. Такі 4 штучки мені було потрібно, тому що немає. Це від москвича якісь втулки резинові були, я пам'ятаю, ну, від першої машини ще залишилося якби таких деталей трішки. І їх потрібно покласти Сюди, зверху двигун і стягнути це все болтами. І буде, я вам скажу, добре. Непогано. Генераторчик себе спасає, я вам скажу, верніше мене спасає, не себе спасає. Спасає мене дуже непогано. Чому роблю на такій платформі? Міг би, правда, взяти, приварити його просто де і все. Але мені цей двигун, я вам казав ще в попередніх відео, ще про генератори відео було ті перші, що він мені не лише для генератора потрібен. Якби для генератора, то крутив би і трактор, і проблем би не було. А він мені потрібен для подальших ідей. <laughs> Побачите, все з часом, все якби, все трішки пізніше. Зараз прикручу двигун сюди, прикручу двигун на ці подушечки. Побачимо, як воно буде, чи буде сильно мотиляти. Можливо, буде ще більша вібрація, тому що, якби знаєте, ну, зараз побачимо, зараз я прикручу його. Ну що ж, друзі, удосконалення на удосконалення. Не влізлися цілими ці штуки, довелося їх перерізати, так сказати. І я спробую, отут я поклав, дивіться як, оця пластина, бачите, тут резинова оця втулка, зверху шайба і болтом наскрізь зажато. Краще, щоб воно функціонувало, на мою думку, так як на цих генераторах заводських, воно так іде, ну плавно, як на Жигулях, от двигун тримається, ну на всіх, якби ці сальники, чи як вони там називаються. Ну, немає такого причуда, тому зараз покладу ще отак отут і покладу на нього. Побачимо. Можливо, воно так буде краще і ще менша вібрація буде. Ну, здивує, звичайно, якщо воно вийде супер класно, так не залазить зараз, залізе. Але все повинно вийти. Ну, як ідея, то повинно бути ще краще. Як вам сказати. Фух. Оце вчора <laughs> як лопнула та штука, то він стояв отут, а з'їхав <laughs> метрів 5. Я сидів в хаті, думаю, що так він близько чути. Зазвичай оця брама так відкриється, тихіше закриється, то вже привик. А це щось ближче, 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 ближче гуде. Підходжу, ох ти, друг, а він до хати проситься, каже, я змерз. І холодний двигун, холодний з цим вентилятором, я вам скажу. Класно. Класно, супер. Непогана ідея. Ви писали там, що в когось гріється, в когось вже нормально. Ну дивіться, як гріється, то ставте такі вентилятори і все. Ну зараз вже похолодання йде. Писали, що там вже сніг десь випав. У нас ще снігу, ну трішки було якийсь період, там трішки випав сніг, а так поки що погода така, як би сказати, непогана. Погода зараз плюс скільки десь 15, не 15, десь 12 градусів, да? 10.
Гідрометцентр. 6? 6, каже, що 6 градусів. Казали показати оператора. <laughs> Оце не хоче, соромиться. Ну що, як вони всі такі сором'язливі, я кажу. Ну, кажу, ну ж люди просять, іди покажу. Да, ні. Приємно, я вам скажу, коли пишете, ввечері сідаєш відповідати, ну, пишеш, кому подобайку, кому вам лайк ставлю вподобайку. Приємно. Приємно, я скажу таке, вже то відходи по тих генераторах, бачу, помаленьку, слава Богу, вже відписуються, бо, чесно вам кажучи, ті генератори вже. У мене один номер був, потім знайшли вже якось якимось чудом той, ну, один я скупив спеціально для, як би сказати, для зв'язку з підписниками, з кого що цікавити буде. А інший номер, як би сказати, такий битовий, який в мене, то вже знайшли і той номер. Телефонують по тих генераторах, чесно вам скажу, що ну, життя немає, все налагодиться, все буде добре, буде світло, все буде нормально. Не нервуйтеся. Це каже той, у кого генератор є. <laughs> Той, хто кожен вечір його вмикає. Ну, різні графіки, я вам скажу, вимикають. Десь 4 години немає, 2 години є. Ну, є такий класний графік попадеться, коли класний <laughs> графік попадеться, чуєте, що я кажу? Коли у 6 вмикають, у 8 вимикають. І знов 4 години немає. А є отак, що то я не вмикаю навіть генератора, вистачає з 6 до 8 годин вистачає з головою, там посіли, повечеряли, якби повирішили днем, ще справились трішки хуче, попорались. А є такий графік, що попадеться, зміститься і в 6 вимикають, то тоді доводиться ще 2 години на генераторі сидіти. Ну, бачите, різне є. Вони ж теж би якби <coughs> виходять із положення, хочуть, щоб ми хоч трішки знаходились з цим світлом. Все буде добре. Все буде добре, рік уже один, о, рік кажу, місяць один вже зимній пройшов. Тобто непогано якби. Ще 2 місяці, дав би Бог нам ранню весну. Божечко, дай ранню весну, щоб. І дай хлопцям здоров'я, щоб вони там їх, казати, виховали. О, це має бути бомба, я вам скажу. Зараз закрутю і спробуємо запустити. Натягуємо ремень, зняв його з стола, так буде трішки зручніше заводити, то вверх тягнути тою ручкою, шмикати. Ну що ж, пробуємо, що воно дало, чи щось, чи нічого воно не дало. Погано. Погано, ритмо, не так.
Не будемо палити бензин даремно. Краще, я вам скажу, що краще стало, і він такий стійкіший, не менше мотиляє, на тому прям так грало інтенсивно. Робіть, не бійтеся, ви боїтеся, оце пишете, скільки конденсаторів, ой, я там переживаю, я хвилююсь, ой, надай номер, дай, бо телефонувати і все. Друзі, не бійтеся, там маса відео, там комплекс такий, не перелистуйте, подивіться уважно, немає нічого важкого в роботі зробити цей генератор. Робіть собі спокійно і будете мати. Ну, як вже не вмієте, ну я не знаю вже, що вам сказати. Там така, я вам скажу чесно, така інформація, що мені здається, навіть той складе. Ну там вже маса її, коротше так. <clears throat> Значить, що сьогодні по цьому? Зробилося нормальне таке похідне відео, проміжне відео. Далі буде далі, далі буде далі. Далі є одна цікава тема, для чого ще цю станину взяв і витягнув сюди. То буде далі, побачимо, як би сказати, все в процесі. Що вам сказати? Допомагайте і підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!